Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Spinning TV. Ну а я вам сьогодні зроблю невелику розпаковку ось такого чехла у круглої формі синього кольору, який я собі сьогодні придбав в магазині <clears throat> АТБ. В нього поміщається бокс з бездротовими навушниками. Всередині має ось таку сіточну кишеню з дуже міцного матеріалу, з таким замком. Рекомендую усім, ті, хто бажає собі придбати ось такий чехол круглої форми синього кольору, і також є чорного і червоного кольору для бездротових навушників. Так що рекомендую усім. Таким чехлом я задоволений. Маю ще ось такий чорний чехол. Також всередині є сіточна кишеня і відділення для бездротових навушників. Що рекомендую ось такий чехол круглої форми синього кольору для бездротових <clears throat> навушників. На цей чехол я <clears throat> прикріплю ссылку внизу в описі під цим відеороликом. Підписуйтесь на мій інстаграм, на канал, ставте вподобайки, виїжджайте частіше на рибалку, не сидіть вдома. За вікном більш-менш сприятлива погода для рибалки. Так що рекомендую усім ось такий чехол у круглої формі синього кольору. Ну а з вами, як завжди, був канал Spinning TV. До нових зустрічей біля води.